Взагалі ніякої реакції від вас немає.
Від нас, а до нас, в принципі, ніхто не звертався, ми не в курсі, коли звертатися.
А, ходили, ходили.
До
Ні, ну тут
Коли?
кого?
звертався.
До, до Свободи хтось ходив, до мене?
Ні, до свободи ніхто не
Ні.
Ми, нас,
ходив.
Що,
Не просто не ходили,
нам, ми, ми не
Валентина
Ми ж не
були до кінця в
Володимирівна,
знали, ми такі.
курсі ситуації, тут ми можемо тільки...
а Валентина Володимирівна.
Вона, вона не в партії Свободи, вона голова громадської ради, а з нею спілкувалися, так?
Ну, ходили на засідання, вона казала, люди ходили на засідання, це було що п'ятниця.
Угу. А, ну тоді, коли не пустили,
Це тоді, коли не пустили в приміщення.
Пустили
Не пустили.
тоді, тоді ми і не обговорювали це
до...
Ніхто не слухав навіть людей.
питання, бо, бо нікого не це, да.
Ніхто не слухав.
То це отут має бути будинок, так? Оцей?
Да.
Десятиповерховий.
десять поверхів.
Так.
Так, так.
А там наша була, де білья наше було, де вибивалки наше було, зрізали, ніде нема вже нашого.
Отако має стояти, отако, буквою Г.
І тут о, так, от, перший етаж там взагалі темно, де як в тюрмі, де вікна закінчують.
І ми вже один під'їзд цей горисполкомовський мені приший, це п'ятнадцять на п'ять, це кооператив, а це наш один під'їзд.
Цікаво, а коли передалася ця земельна ділянка на забудову?
Е, е, в суборенду вони їм, вона, коротше, е, да, в суборенду по документах нам дали відповідь, що тут все дуже законно.
Ну, вон, вон забудовник сидить в машині, вон.
Ні, то тут не, не звичайно, що тут може зробити все законно, але не в інтересах громади.
Е,
Взагалі з вами хтось спілкувався, з вами
Ніхто.
Ніхто,
Ніхто не при,
про це говорив.
ніхто, ніхто нам
Оце саме основна проблема, що люди не
Ні.
нічого.
І
знають, і їх фактом
Все постепенно
передали, і передали
ставлять.
зникало. Родючі дерева ми купляли, ті дерева садили і взяли і вирізали всі.
землю, цю землю без нашого без відома, без ніяких цих от.
Ми тут завжди наголошуємо, що
Начальник ЖРЕ, начальник ЖЕКа зробив подпис
просто казали, що це самосвіл.
двадцять п'ять років ми живемо в цьому будинку.
без нашого відома.
А вчора, а вчора було засідання земельної ради, то
Підписався на розрішення без нашого відома.
земельна комісія. Ну, я був на тій комісії, так.
земельна... Ви були там?
Да, да, я був.
То Слободян сказав, що він взагалі не знає, що тут така забудова ведеться. Так?
Він не знає, хто забудовник.
Він казав, що не знає, хто забудовник.
Да.
Ну, лукавий.
А ви, а ви з ним приходите і здоров, здоровуєтеся, що вони говорять. І були, коли ми засідали, то він цей присутній Слободян був, так він в курсі справи.
А він тут теж був, той Слободян. Перший же день, четвертого числа.
Та ну, він як голова земельної комісії, то він по-любому має володіти. Тим паче, що він.
Ні, не першого Гріша був.
Він. Е...
четвертого числа.
Ось.
А то
Начальник комісії бачу.
наші дерева вирізали.
Мали люди
Він в курсі, що громадська
А?
трішечки відпочинку зеленого.
Як там далі родючі?
щоб не було ніяких.
Ось величезні дерева
А ви зараз, а зараз пиляли?
Тому далі родючі.
мертві.
Сьогодні, а сьогодні два.
Сьогодні, так?
Сьогодні два, оці дві акації сьогодні спиляли.
Ще лишилося.
Що за акації?
Да? Наскільки люди готові до цього?
Ну, ми, а ми вже від четвертого числа.
Ну, мається на увазі, от, що, ну,
Ми вже від четвертого числа, ми майже живемо тут.
Вони нам спеціально назначають тут таке время, коли люди всі на роботі.
Всі на роботах.
ну я знаю це.
І працюють тоді, коли всі на роботі.
Продав.
До відома не ставили ніякі, що земля передається, ну, типа, передається, продається, чи як воно там.
Я не знаю, що потім просто мене, як завжди, знаєте, потім позагубиться по дорозі.
Ніхто там не,
Лучше вже определитися
Тако, під'їзд
перед фактом не ставив.
з точно, що має бути, і тоді зробити вже правильно.
і дві дорожки, і все, і ми тут. Звідти Ольга забрала все.
Політичні сьогодні поїхав на зустріч якійсь асоціації міст,
У нас території нема прибудинкової взагалі.
У нас нема нічого
А що,
заступити має бути
прибудинку.
Гріша, що вчора сказали в ЖЕКове?
якась відповідь.
Що ЖЕКові що дали? Яку відповідь дали? Що, що за нашим будинком за- за- закріплена ця зона чи що?
Так що це, ви, ви мені кажу, тепловод тримаєте
Зелена зона.
Ну, розкажи,
Зелена зона.
Зелена, да.
розкажи людині на камеру.
Ну, у Віки все заснимано.
Ну, то, що в Віки заснято, розкажи людині на
А
От перед нашим
камеру.
воно все вже на сайті вже.
домом це наша прибудинкова зелена територія.
Воно на сайті все.
Так є в ЖЕКі документ.
Є, вже на сайті я сьогодні рано дивилась.
Це ж два місяці.
Е, За те, щоб забудовувати, нас ніхто не збирав і не, не попереджував навіть.
І не питав. Ми навіть не знали, як побачили, що дерева ріжуть. четвертого числа дерева різали.
Ну,
Так само і цей дом Васильєва п'ятнадцять. Оце у них теж тут зелена зона.
От це їхній кусочок, а
У них зараз О
Оце їхня,
то далі наш.
С Б Б.
їхня директор О С Б Б теж дала дозвіл.
А то далі.
Е,
Вона
Без згоди людей.
Семерун нам сказав, що в нього ці дозволи є.
підписала.
Від Середюка є і від е, е, директора О С Б Б з п'ятнадцятого
О С Б Б.
ну от у вас зараз є тут п'ять чи шість чоловік.
Васильєва.
Чи ви висловлюєте ви думку всіх жильців вашого
Ну от, і ще от іде.
Звісно, у нас
будинку?
Да.
постійно збори
Так, так.
У нас збори ж постійно люди.
проходять.
А во, ще одна підійшла наша.
То вон Галя ще йде, то ж
А во, ще
Вон вже
А вон
Галя йде
розбав.
ще йдуть
наша.
підходимо, да.
люди, бач.
Люди і так на
Вже розбав
Оля
одинадцять сходяться дехто.
приїхав.
Степанівна десь, я бачу, побігла, може буде бігти назад, але вряд чи.
Може б йти, да, вони.
Ну, е, нас е, повністю закриває. То нам
Слухай, хочуть поставити нам дом, ну закриють зовсім нас.
ну, десять поверхів. десять поверхів.
Ну як це ж так? Хто ж це такі дозволи дав?
Ну, то ладно, то ладно, то десять. Ви, ви згідні, що десять?
Світло має бути не менше семи годин.
Будь, будь,
Слухай, а його не буде в нас зовсім. Воно в нас тільки буде тако.
На балконі і е, взагалі не бачимо тоді, звідки сонце буде сходити.
Я не пам'ятаю. Всіх, я ще ж точно пам'ять всіх не знаю.
Ну де ж тут розвернути? Ну то слухай, ну якраз так воно було, тут пікніки устраювали, з дітьми гуляли тут.
Ну, місце гарне, звісно.
Дорога йде, дорога.
Паркова зона у вас.
З дівчатками
А ну, давай, чекай, зараз я.
Так, значить, давайте, у нас немає часу, обмаль. Добрий день всім. Я голова комісії земельної Слободян Валерій Анатолійович.
Здравствуйте.
Я вже зробила вас крупним
Поближе.
Комісії,
планом.
Я шучу.
депутати. Вчора у нас повинні були бути розгляд планових земельних питань.
Это еще раз, да? Меня можно уже не фотографировать, я уже не фотогеничный.
Прийшли ви, ми їх не розглядали, земельні питання, відклали на сьогодні і вимушені були вислухати вас і друге питання. Тому ми вас вислухали і сьогодні приїхали сюди, щоб...
А ви не хочете почекати ще десять хвилин?
Ще почекайте.
Я піду.
Давайте не будете перебивати мене. Я не хочу перебивати, ми домовилися на один часов. Значить, ми домовилися, вийдемо сюди нашою комісією земельною і з депутатами міської ради, щоб подивитися, ще раз зустрітися, тому що ми з вами зустрічалися минулі рази, я особисто зустрічався з вами в міськвиконкомі і тут. То, що я кажу, що я нічого не розумію, про що говориться, то я не розумію, про що говорила та пані, що була Пекановська, що вона хотіла. Тому що ми з вами зустрічалися два рази, я особисто, з представниками. Тому сьогодні ми хочемо ще раз подивитися, що тут робиться, чи є тут, я особисто не знаю, чи є в ньому дозвільні документи на будівництво, чи є І ще якісь тут моменти. Значить, є у нас представники Василій, проєктант.
Василь Іванович, да.
Це я.
Василь Іванович, йдіть сюди ближче до мене.
Добрий день.
Сюди. Ми, земельна комісія, просимо вас. Значить, і забудовник, представник забудовника виконроб. Як вас звати? Михайло М- М- Микола Васильович.
Я вам скажу, я директор Микола Васильович.
А яку фірму представляєте забудовник?
П П Будінвест.
Буде Будінвест.
Будінвест.
Будінвест. Значить, давайте в присутності людей ми тут виявимо всі ці питання депутатів, що тут робиться, що будується, на яких підставах, і ще раз, і поставимо на цьому крапку. Подивимося. Значить, проєктант Василь Іванович, скажіть, будь ласка, що тут будується?
Тут будується житловий будинок. І ще не будується, буде будуватися.
Буде будуватися.
Проєктується.
Проєктує, буде проєктуватися.
Да.
Житловий будинок на кількість квартир, на сорок п'ять квартир. З віддаленість будинку від е, існуючого дев'ятиповерхового будинку тридцять один метр.
Відповідає державним будівельним нормам, як
Відповідаю, відповідаю.
І все
проєктант?
Я не відповідаю.
Так, ясно.
відповідає, і навіть площадка, майданчик оцей дозволяє посадити більш потужний, більш, більш квартирний будинок. Е, по кількості.
Зрозуміло. Питання. Питання, як депутати задають питання, що мешканці казали. Воно е, буде
Воно буде гармо.
закривати сонце цьому будинку.
От чи не буде порушена інсоляція в квартирах мешканців?
Чи не буде? Да. Чи буде інс...
Це головне.
Провірено,
та,
Інсоляція.
буде інсоляція, нема питань.
інсоляція?
Ви перевіряли, так?
Є, є кругом зони відпочинку. Це одна з самих
Да? А, є.
Є розрахунки.
кращих вулиць, паркова зона, тут завжди можна, тут є майданчик і все буде передбачено відповідно до
Я, ну от розрахунки, я ж за що питаю. Якщо є, значить все.
Зрозуміло.
нормативних вимог.
Так, тепер далі. Забудовник.
Так.
Ви питаємося, як теж, як комісія, як депутати.
То що знаєш? Що знаєш?
Ви маєте декларацію на початок будівництва?
Да, от.
Підготовчі робити мають бути, якщо зносяться дерева, так.
Я б не, не починав би роботу.
Ні, ну, допустим, під декларація, давай зробимо так, законодавство, я зрозуміло.
Показую, ну я показую, є.
Да. Да, Валерій Анатолійович, так.
За, за, законодавство каже, що якщо
Якщо зносяться дерева, городиться майданчик, то треба мати декларацію на підготовчі роботи.
на початок робіт.
На підготовчі роботи.
Значить,
Ми взяли на
Підготовчі.
і ще раз об'ясняю ще раз, от вам архбудконтроль і Ніколай Ніколаєвич вам як будівельнику.
Підготовчі.
Закон про цю будівельну діяльність, ну, дозволяє, Саш, ти не прав. Значить, зрізати дерева дозволяє тільки декларація на, на будівельних робіт.
Декларація на початок виконання будівельних або підготовчих.
Ні, на підготовчих
Або підготовчих.
Ні,
Ні,
підготовчих немає.
ні, ну що ви.
ні, ні.
Підготовчих немає.
Ми, ну що?
Е, Валерій Анатолійович, дивіться,
Ну, хорошо,
Не
якщо ми городимо майданчики, зносимо будівлі тимчасові, то може бути тільки повідомлення про початок виконання підготовчих.
якщо ви хочете, дивіться, так, то, то у вас є декларація, ну у вас є вища декларація, не підготовча, на виконання робіт, так?
А якщо
Так.
От вона декларація на, на от, от вона є.
підготовчих, так, вона дає право на знесення дерев.
Вона дає право на знесення дерев.
Дає, дає. І, вин, і винесення інженерних мереж.
Дерев. Дерев.
Я сьогодні як депутат, я сьогодні депутат дав
Алло.
Ти скажи, які ще документи до чого йде, до рішення.
усний запит до начальника У Ж К Х для того, чи вони мають протокол
Ну, третий день. Я, я тут занят сейчас.
Да, ма- мають, мають, да, взято.
про знесення дерев. От він мені сьогодні представив, Бабчинський, що є протокол, що вони зрізають, і це все має коштувати, вартість цих насаджень має коштувати сорок,
З половиною тисяч.
Добре, добра ціна.
сорок з половиною тисяч. Да, це невелика, не- це не мала, да.
Да. Це з урахуванням відновлювальної вартості дерев.